Дітки, сьогодні будемо складати разом з вами розповіді на тему «У зимовому лісі». Я вже склала свою розповідь, послухайте її. На галявині лісу стояла хатинка. І жила в цій хатинці мама зайчиха з зайченятами. Мама не дозволяла зайченятам ходити до лісу. Але ж так хотілося, бо там була гірка, з якої каталися лісові звірята – лисичка, білочка та вовк. І ось одного разу без дозволу зайченята пішли на гірку. І з задоволенням каталися вони з гірки з іншими тваринками. Не помітили, як почало сутеніти. Зайчата розгубилися, як же дійти додому? Але нові друзі допомогли їм дістатися дому. А вдома на зайченят вже чекала засмучена мама, бо не знала, куди й поділися її дітки. Зайченята вибачилися перед мамою і ходили тепер до друзів тільки з маминого дозволу. Ось така моя розповідь, дітки. А тепер ви складіть розповідь за планом. Хто жив у хатинці? Що трапилось з зайчатами? Хто допоміг зайчатам повернутися додому? Та розкажіть їй мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. І мені надішліть аудіо або відеозапис вашої розповіді. Я з нетерпінням чекатиму. Наступне завдання, дітки. Придумаємо споріднені слова до слів назв тварин. Заєць, зайченя, зайченята, лисиця, лисеня, лисенята, вовк, вовченя, вовченята, ведмідь, ведмежа, ведмежата, їжак, їжаченя, їжачата. Молодці, дітки! Наступне завдання, дітки. За допомогою мнемотехніки вивчимо вірш Петруся Бровки «Ой, зима, зима, зима». Послухайте його. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер повторюйте, дітки, за мною. Ой, зима, зима, зима.
Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер, дітки, давайте разом. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Молодці, дітки!